Першим запорізьким муралом у дві тисячі двадцять третьому році став стінопис «Закрите небо» у Хортицькому районі. Його створила художниця Ганна Соловйова зі своєю командою до роковин повномасштабної війни. Зображення є алегорією на війну в Україні, де дівчинка – уособлення народу, соняхи – України, а парасолька є символом такої необхідної допомоги.
Мы хотим э, показать э, всем людям и в первую очередь э, людям, которые живут за границей, чтобы они нам помогли закрыть небо все-таки. Ну, мы целый год уже боремся за это, и, может, этот рисунок как-то сподвигнет, даст огласку всему миру.
Протягом кількох тижнів в рамках проєкту «Стіни культури» на запорізьких будинках почали з'являтись войовничі котики. Один з перших намалювали на будівлі управління патрульної поліції.
Адміністративна будівля, да, патрульна поліція, але все ж таки тут працюють люди, які також потребують якихось емоцій. І тому кожен поліцейський кожного ранку, коли приходить на роботу, нести службу, буде бачити цього класного бойового котика.
Загалом в рамках проєкту «Стіни культури» у Запоріжжі з'явилось понад три десятки муралів із зображенням котиків та козаків. Над ними працювало дві групи митців – сестри Фельман та хлопці з ел бі ві сі Cat Ukraine. Усі художники побажали залишитись анонімними. Щоб стінописи якомога довше радували запоріжців та гостей міста, роботи виконувались спеціальними фасадними фарбами.
В цілому це тимчасове мистецтво. Воно і має той самий шарм, що насолоджуватись тут і зараз, не вакуумувати його, не робити з нього там музейний експонат, а от насолоджуватись тут і зараз.
А влітку неподалік торговельного центру «Україна» з'явився мурал з назвою «Вдома». Створив його запорізький художник Денис Ліптон. На стріт-арті мураліст зобразив рідне Запоріжжя у жовто-блакитних кольорах.
Це мій такий маленький подарунок місту та усім місцевим, хто залишився, хто поїхав, хто мізками та душею тут, але не може бути фізично. Він, він бачить у соцмережах, на фото, на відео цю роботу, та воно його телепортує у Запоріжжя, як би він не хотів, це, це дім. Для кого це дім, він мене чудово розуміє.
У пам'ять про дім створили і мурал на честь Маріуполя. Намалювали його самі маріупольці, які вимушені були покинути рідне місто та перебратися до Запоріжжя. Та благодійники. На стінописі зобразили дорогі серцю місця рідного міста – драмтеатр, море, порт та вежу.
На цьому муралі я малювала водонапірну вежу. Це надзвичайна така велика пам'ятка для нашого міста, адже це дуже потужний історичний символ, це місце сили багатьох маріупольців. І особисто для мене це таке затишне місце, де було видно всю панораму нашого Маріуполя.
Наші маріупольці дуже сумують за Маріуполем, дуже нам його не вистачає, тому всі дуже сумували і у всіх така прийшла гарна ідея зробити нам таке пам'ятні наші місця, і щоб кожен маріуполець зміг прийти і насолодитись тими місцями, де вони бували і куди вони повернуться.
Долучались до створення стінописів і митці з інших країн, зокрема завдяки французькому муралісту українського походження Микиті Кравцову поблизу залізничної станції Запоріжжя-один з'явилась квітка для окупанта. Роботу за ескізом мураліста виконали його друзі – киянин Давид Чичкан та одеситка Катерина Пікарська.
Це наші військові, які знаходяться на полі кукурудзяному, що символізує, що вони захищають живу землю, яку оброблюють люди, те, що вони їдять. Ну, така символіка. Це просто дань нашим військовим. У прифронтовому місті, ну, має бути щось таке.
Ну, як російські пропагандисти транслювали те, що їх будуть зустрічати з квітами, то це саме ті квіти, з якими їх будуть зустрічати.
Також на стіні Палацу культури «Орбіта» митці зобразили гуляйпільського революціонера та анархіста Нестора Махна. Цей стінопис викликав багато обговорень від власної постаті Нестора Івановича до самого ескіза муралу. Проте вуличне мистецтво – це перш за все про провокативність та дискусійність, тож роботу вважають вдалою за усіма напрямками.
Щодо муралів в Запоріжжі, то до останнього часу влучних муралів, класних, можна було перерахувати, ну, на мій погляд, да, на пальцях однієї руки, їх було дуже мало. Більшість людей завжди обирає щось дуже приємне, просто красиве, просто декоративне. От їм хочеться, щоб тут квіточки розквітли, розумієте? А мистецтво так не працює. Якщо ми хочемо сучасне мистецтво, да, втілювати, привносити, то треба бути готовими до критики в тому числі.
Ще одну історичну постать, а саме Богдана Хмельницького, зобразили на стіні одного з виробничих цехів Запоріжсталі. Створив стріт-арт Сашко Корбан, мураліст родом з Донбасу, чиї роботи прикрашають багато міст в Україні та за кордоном. Митець розповідає, у такій стилістиці ручкою у зошиті працює не так давно, проте вже планує створити поряд з Хмельницьким постаті й інших відомих особистостей.
Ця робота, як, як я розро- зробив в цьому стилі, е, це дуже, ну, дуже просто. Я, я люблю малювати в зошиті, люблю малювати е, ручкою. І взимку я сидів, малював і подумав, а чому б не спробувати зробити таку стінку колись. Я вийшов, е, зробив одну, дві, і мені здалося це доволі таки цікаво, тому я от зробив а, от таку, таку, в такому, в такій стилістиці.
Крім патріотичних та надихаючих муралів, створювались у Запоріжжі і стінописи пам'яті. Зокрема, на будинку по проспекті Соборному, сто п'ятдесят один з'явився стріт-арт у вигляді плюшевого ведмедика. Якщо навести на нього ліхтарик чи при фото увімкнути спалах, то на муралі з'явиться хлопчик, що тримає м'яку іграшку у руках. Стінопис присвятили усім мешканцям будинку, яких вбила Росія. Схожий мурал є і на бульварі Шевченка з дівчинкою, яка тримає повітряну кульку. При спалаху у руках дівчинки з'являється зброя, а на кульці проявляється герб України.
Периферійні вироби є і в Європі, але загалом більшу частину творчості у нас у Запоріжжі проходить. Тригером стало це жовтень минулого року, коли по цивільній інфраструктурі та житловим будинкам русня кліпати почала.
Вшанували у муралах і пам'ять видатних запоріжців, зокрема фронтмена гурту «Хорта» і автора неофіційного гімна Запоріжжя Андрія Лободи. Паблік-арт створили поряд з пам'ятною табличкою на будинку, де проживав співак. За роботу взялися анонімні запорізькі художники «Hello» та «Sleepy Sun». Арт писали з фото співака, а при створенні на фоні грали його пісні. Роботу виконали у стилі подвійної експозиції.
Ознайомилися з діяльністю Андрія, і ну, це не суперечило ну, нашим поглядам, і ми залюбки погодилися. І якщо сфотографувати роботу зі спалахом, то ми бачимо тінь від Андрія ну, з рядків пісні саме оцієї «Це Україна, це Запоріжжя».
Найбільше, напевно, надихалися його піснею, яку нам дали як зразок, напевно. Це «Запоріжжя, це Україна», такий негласний гімн нашого міста.
На презентації муралу були присутні друзі та батьки співака. Кажуть, дуже раді, що про Андрія не забули та знову повернули митця на вулиці міста, яке він так любив.
Для нас это, ну, как бы сказать, и радость, что не забыли его, и в то же самое глубокая боль, потому что его друзья ходят, а его нету. Для нас это, понимаете, то, что спасибо помогли ребята, которые рисовали, кто занимался этим, да.
Огромное спасибо, огромное спасибо людям, которые это все делали, все, благодаря которым, да.
Ми знали, як гурт, що батьки дуже хотіли, щоб на його будинку з'явилася пам'ятна табличка, що саме він тут жив. А, і, а далі потім ідея завдяки знайомим друзям і митцям розвинулася, що зробити не, не просто табличку, а зробити ще стріт-арт, ось такий його образ намалювати саме на а, стіні його будинку. І тому ось так поступово все це разом, і, і я дуже радий, що насправді відтворилося.
Створили митці мурал, присвячений проблемі домашнього насильства. На ньому зобразили тих, хто найчастіше страждає від аб'юзу – жінок, дітей та людей похилого віку. В основі сюжету – емоції жертв булінгу та деструктивні думки, які насаджуються жертвам насильства. На муралі також розмістили ку ар-код, який дозволяє завантажити застосунок «Крила». Він замаскований під жіночий календар, проте має приховану кнопку виклику поліції.
Ми маємо з вами бути частиною цієї системи протидії разом з поліцейськими.
Прикрасили запорізькі вулиці і мурали, створені відомими португальськими стріт-арт-митцями Brain Joke. Арт-об'єкт виконано у мозаїчній техніці. Це слово «перемога» португальською, де латинська літера «V» виконана у формі руки, що жестом показує перемогу. Також митці зобразили серце в синьо-жовтих кольорах. Це символ єдності та стійкості українського народу перед обличчям страшної війни.
Елементи арт-об'єкта створили у Португалії, потім поштою доправили до України. У Запоріжжі встановленням мозаїки займались вже місцеві стріт-арт-митці Сліпі Сан та Хеллоу.
Це може бути Київ, Дніпро або Запоріжжя. І вони одразу сказали, це має бути Запоріжжя, того що це прифронтове місто, того що ми дуже пишаємось вами, того що ми розділяємо там ваш біль, і взагалі ми сподіваємось, що ви дуже швидко здобудете перемогу. І Запоріжжя є от прямо плотом, є тим місцем, яке уособлює такий спротив, да, найбільший. Я прям щаслива, що це на сьогодні представлено у Запоріжжі. Я сподіваюся, що це не остання колаборація із закордонними митцями. Я думаю, що ми будемо продовжувати цю справу.
Тож митці, які цьогоріч малювали на вулицях Запоріжжя, сподіваються, що у дві тисячі двадцять четвертому році створюватимуть нові арт-об'єкти та мурали, але присвячуватимуть їх вже перемозі. З вірою у наші сили оборони та побажанням творчого натхнення митцям. Редакція новин телеканалу М Т М.